Привітики, мої любі! Якщо ви шукаєте якісного електроскутера, то він перед вами. Це YADEA T дев'ять з потужністю двигуна дві тисячі шістсот ват, акумулятори сімдесят два вольти тридцять два ампери. Відповідно, запасу руху буде вистачати до вісімдесяти кілометрів. Максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину. Колеса у нас стоять на дванадцять, передні стоїть дев'яносто вісімдесят на дванадцять, а заднє у нас більш ширше сто вісімдесят на дванадцять. Гальмівна система у нас гідравлічна, ззаді в нас є два амортизатори, спереді в нас присутня амортизаційна вилочка. Все зроблено для вашої комфортної поїздочки. В комплекті йдуть два ключики та дві сигналізації. Ось так виглядає лед підсвіточка, ближнє та дальнє світло, поворотики дуже стильно виглядають. YADEA – це, напевно, один із найякісніших скутерів в Україні. Також в даній моделі є датчик світла. Коли в нас світло на вулиці, світло автоматично вимкнуте, а коли темніє, воно автоматично вмикається. Ось я вам показую, ось потемніло, я датчик закрила, світло вімкнулося. І в такий період часу, коли видно, він сам вимикається. Ми можемо бачити на нашому дисплеї заряд акумуляторної батареї, швидкість, з якою ми рухаємося, дистанцію, яку ми проїхали. Також присутні індикатори заряду, індикатори світла та індикатори поворотів. В моделі два режими швидкості, які ви можете перемикати. Нажимаючи на кнопочку П, ми знімаємо наш електроскутер з паркінга. Так як він у нас стоїть на центральній підножці, я вам можу показати, як він набирає плавно та швидко швидкість. Також в нас ще є ось такий відсік для різних дрібничок, крючечок для вашої сумочки. Провертаючи ключа вліво, ми відкриваємо багажник. І тут в нас багато місця для різних дрібничок. У нас є зарядний пристрій та зеркала в комплекті і документи. На нього йде гарантія. Наш електроскутер двохмісний, грузопідємність сто вісімдесят кілограмів. Фірма також потурбувалася і про пасажира. Для нього зробили такі ручки, щоб комфортно триматися, і спиночку. Підніжки для пасажира також присутні. Ми маємо центральну підніжку, на якій стоїть наш електроскутер. Також присутня і бокова підніжка для зручності.
Якщо вас зацікавила дана модель електроскутера, чекаю на вас в нашому магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустріч! Пока-пока!